Сьогодні ми прочитали уривок зі Святого Писання, в якому розповідається, як Ісус Христос вигнав легіон бісів з одного чоловіка, а ті біси просили увійти в стадо свиней, і, не дивлячись на те, що Христос їм дозволив, то свині не дозволили. Свині втекли, тому що свині не люди. Свині не терплять, не могли пережити зустрічі з бісами і вибрали краще смерть, аніж жити з нами, а люди жити з бісами, а люди жити з бісом можуть. І ось, дорогі сестри і браття, сьогодні, дивлячись, читаючи оцей уривок і рядки Святого Писання, я хочу, щоб ми з вами запиталися не лише про те, як то Ісус виганяє бісів. Бо бачимо, Ісус Христос не має труду великого. Це для Нього не проблема, щоби біса вигнати. Тому що там, де з'являється Ісус Христос, біс не може перебувати. Каже він: не муч мене, бо Ісус сказав: вийди з нього. Це дуже просто для Ісуса Христа. Але ми запитаємося, звідки ж узявся той біс, і один, і другий, і багато в одному чоловікові. Дорогі сестри і браття, нам треба знати, що ніколи не може людина зустрітися із Божим противником просто так, щоб він нею запанував. Завжди мусить відкрити двері своєї власної душі. І навіть якщо ми не читаємо у цих рядках Святого Писання, як оцей чоловік познайомився із Божим противником, то можемо зробити висновок, і то певний висновок, що він там уклав свої руки, свої пальці, що то не сталося для нього нехотячи. Це, дорогі сестри і браття, не просто хвороба, простуда, коронавірус чи щось інше. Це він мусив покликати його, погодитися з ним, захотіти з ним жити, а тоді біс починає людину мучити. Ми не будемо говорити сьогодні про бісів, А ми будемо говорити про їхні спокуси. Бо Ісус Христос каже, хто чинить гріх, гріха невольник. І хто відпадає від Господа Бога, чинячи гріх, то він входить в отакий круговорот. Він мучиться і знову чинить гріх, і не може від нього відректися. І тому дуже важливо навчитися не відкривати двері власної душі для того, хто повстав проти Господа Бога, і не ставати його співпрацівником. А це можливо лише одним способом. Бо де присутній Христос, звідтам біси тікають. Але другий момент, на який ми звернемо увагу у сьогоднішньому уривку Святого Євангелія від Луки, це ті люди, які прийшли подивитися, що сталося, і попросили Ісуса, щоб Він пішов від них. І ми читаємо, а це дуже гарно написано, дуже виразно. Вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякалися. Про цього чоловіка кажеться, що він гонив по печерах і по пустинях, біг, тікав, а тепер він сидить. Що він рвав на собі і пута, і одежу, і був голий, а тепер і одягнений. Що він бив себе камінням, і не було розуму у ньому, а тепер він при умі. І ось, здавалось би, все стало на свої місця. Але це дуже злякало мешканців того краю. Каже, вони побачили, що він сидить при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякалися. А коли наочні свідки розповіли, як вилікувався біснуватий, вони змовляються і кажуть: Ісусе, відійди від нас, тому що для них це великий страх. Ми питаємося, в чому проблема? Який страх? Яка природа цього страху? Ну Ісус же ж їм зробив добре. Чому вони перелякалися?
Ми не знаємо, дорогі сестри і браття, але є велика підозра, що кожен собі мав свого біса і леліяв його. І як зараз Ісус почне всім говорити, що то треба жити чесно і виганяти бісів, то так вони вже звикли жити зі своїми чортиками, що вже Ісуса і не потрібно. Краще його не треба, тому що звикли жити так, як до цього часу жили. І тому його просять, щоб відійшов. І залишаються самі при собі, зі своїми тими самими проблемами. Ми на самому початку сказали, не вистачить тільки знати Слово Боже і пам'ятати. Воно мусить стати для нас спонукою. Сьогодні ми переживаємо в Україні скандал, великий скандал. Ну добре, небагато людей в ньому задіяні, тому що не вийшли люди ще на масові протести. Але, дорогі сестри і браття, цей корупційний скандал стосується кожного з нас. Але дивіться, як то воно є. Вони у Києві крадуть великі гроші. А ми тут маленькі люди, і тому в їдальні крадемо маленьку торбу. Або щось мале, або не проїхати, не заплатити за проїзд, або ще щось. І чим вище людина йде, оця маленька може дуже легко перетворитися у таку подібну, як ті. Тому що поки вони не мали великих можливостей, то крали стільки, скільки можна. І обіцяє, що виправиться, обіцяє, що буде так Україну любити. І коли приходить до діла, то тоді каже Ісусе, відійди від мене, тому що я тут маю чортика, який мені шепче, що треба красти. А то не лише він шепче, то ти піддаєшся тому, тому що впадаєш у гріх. Тому, дорогі сестри і браття, коли ми кажемо, що треба розпочинати від себе, то не означає, що ми зараз підемо і виправимо тих усіх у Києві. Але треба знати, на яку сторону нам треба стати. І якщо треба буде, то вийти і заявити, що так не сміють чинити. А як же? Це треба пам'ятати. Але щоб ми з вами були автентичні, то треба подивитися на своїх домашніх. Та скільки ми будемо вже нервуватися вдома.
Та пусти Христа до свого серця. Треба подивитися на те, що ми робимо, щоб ми одні одних не обманювали і більше не знущалися одні з одних. І це треба зробити оцей крок назустріч Христові. Зробити крок. Не бути подібними до тих мешканців Геразинської округи. Нехай Господь милосердний, який стукає у наше серце, пом'якшить його і дасть, щоби ми вміли відкривати двері нашої душі для Слова Божого. Але щоби це Слово Боже приносило плоди, а ми мали сміливість наслідувати Його і у своєму житті свідчити про всі ті добродійства, які Він для нас дає, і щоби біси і всілякі спокуси від нас утікали якнайдальше, а ми щоб були добрими дітьми і послідовниками Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!